Щобудня в нашому етері ви можете слухати маркер подій, ви можете його також оглядати на нашому каналі в YouTube FM Галичина Аналітика, якщо підпишетеся. Ми ж радо вітаємо в нашому етері дипломата, колишнього посла, кандидата в президенти, народного депутата, представника... Боже, я б не буду перелічувати все, Роман Петрович. Кажемо вам доброго вечора, Роман Безсмертний з нами.
Доброго вечора, пане Романе.
Ну що ж, я розпочну від такого найчутливішого зараз моменту, бо йде така собі гонка психологічних озброєнь. А хто дозволить, а хто не дозволить бити по Російській фашистській Федерації своєю зброєю? Спочатку ми реготали, бо казали, що дозволяють ті, які не дають далекобійної. Ті зразу дозволили. А ті, які дають далекобійну, до сих пір крутяться як вуж на пательні. Ми настільки за, що аж проти. Це я так розказую, що робиться, наприклад, в Білому домі. Що за проблема? Що так заважає? Вже ж давно ж переконалися, що ніяких червоних, коричневих та інших ліній немає.
Пане Романе, тут найважливіше відділити просто інформацію, абсолютно безглузду балаканину від самої проблеми бити чи не бити, тобто застосовувати чи не застосовувати. І це не питання, яке вирішується в Білому домі, в Брюсселі, в Парижі, бо це насправді залежить тільки від одного, від стратегії і тактики, яка розробляється Генеральним штабом. Бо сьогодні їм це потрібно, завтра не потрібно, післязавтра і так далі буде потрібно. Пам'ятаєте, коли розгорталися ті трагічні дні, коли то приймалися рішення в Вашингтоні, то не приймалися і так далі. І там на вершину, буквально десь на фінальній частині, вийшла зовсім таки недурна група людей і каже: хлопці, це все чудово, ми маємо це зробити, але хоч трошки розкажіть, а що, в принципі, ви хочете робити з цим усім? І само по собі виникло питання стратегії війни, починаючи від мети, закінчуючи, скажімо, тактичного інструменту. На це питання так і не було дано відповідь. Було зрозуміло, що на другий день, і я, мені здається, під час нашої крайньої розмови я вам про це казав, що коли не знаєш, що ти хочеш досягнути, то ти не можеш зрозуміти, а що тобі для того потрібно. За словом, а що тобі для того потрібно, я й ховав. Тобі треба середньої дальності, далекобійні, зброя, там стрілецька, гармати, бронетехніка. Бо, знаєте, історичний факультет – це така клята штука, що там декілька викладачів казали, що от якщо у противника з'явилася от така категорія зброї, це означає, що він буде наступати. От така категорія зброї, це означає, що він готується до глухої оборони там, і так далі. Тобто людям не треба було в деталях розказувати стратегію, тактику, приблизно треба було змалювати, а що буде на наступною частиною
Але ж, здається, це розказали, пане Романе. Дивіться, нам, як мінімум, принаймні українцям, вже встигли пояснити, для чого нам ці удари.
цієї війни.
Для того, щоб припинити обстріли прикордоння, ну це на прикладі Харківщини, нам сказали, що це для того, щоб припинити обстріли ракетами, бо треба стріляти по аеродромах на території Росії та по логістичних всіх ланцюжках, які забезпечують ті ж самі аеродроми і боєзапасами, ракетами і пальним. Ну, нам все сказали. Тобто це абсолютно логічно і пояснює, що ми хочемо. Тобто це нам тільки сказали, в Вашингтоні цього не сказали, чи як це розуміти?
Тут найважливіше треба розділити питання, що нам кажуть, що кажуть для світу і що хто чує. Бо, розумієте, казати і чути тут це дві різні речі, тим більше вони пов'язані з різним приймачем цієї інформації. Я зараз не до того. І тут, от уявіть собі, трапляється така собі розмова в Вашингтоні між держсекретарем і парламентарем, конгресменом, де знову це питання якби випливає на поверхню, і звідси починається те, що я кажу, треба розділяти інформацію і реальний перебіг подій. Держсекретар відповідає, що ми не забороняємо, ми не радимо в нинішній тактичній ситуації це робити. Далі все, що було в цій розмові, ніхто на нього не звернув увагу. Але насправді далі була відповідь, що для того, щоб здійснювати такі кроки, треба бути переконаний, що удари по твоїй стороні не будуть вразливими, а для цього треба відповідний захист власної території, тобто необхідну кількість систем протиповітряної, протиракетної оборони. Бо там в кінці те, що не попало до інформації, держсекретар каже, такі удари можуть зіграти роль провокації противника на відповідні масові удари. Тому це була фахова розмова, яку ми залишимо за бортом, бо там є декілька питань, які не стосуються нашої сьогоднішньої розмови, власне, вашого питання. Звідси давайте в сторону відкладемо інформацію на цю тему, бо є правова частина проблеми. В чому її суть? Будь-яка річ, яка передана на основі угоди, договору і так далі українській стороні, вона стає власністю України, і Україна нею розпоряджається так, як вона хоче це робити.
Далі починаються балачки. Причому, пане Романе, я <clears throat> чимало років був політиком. Ви були журналістом і бачили, як це середовище працює. Давайте даємо йому право говорити те, що воно хоче. Фахове, безфахове, бо там іноді звучать чарівні речі, до яких не додумаєшся, ставши академіком, ну, в принципі. Тобто це те, що звучить, тому давайте оце відділимо. Я, окрім однієї тільки особи, однієї от за останній час, це прем'єр-міністра Бельгії, і то я не впевнений, що так, власне, прозвучало, Олександра Кро, це була єдина особа, яка казала, що це ми даємо літаки, але з умовою, що вони не будуть всі інші і до того, і після того, і прем'єр-міністерка Данії, і Нідерландів, всі вони сказали, ми не обмежуємо, навіть французький президент, ми не обмежуємо українську сторону в своїх діях. Більше того, я хочу нагадати фразу, якою відповів держсекретар Блінкен українському журналісту. Він сказав, що ми не обмежуємо і ніяких умов перед Україною не ставимо. Так от, <clears throat> я коли дивлюся в оці дні, оце в переддень виборів в Євросоюз, в Європарламент, саміту НАТО, саміту миру, тут стільки лайна, і це, даруйте, це лайно, ну, в деяких речах воно очевидно зайшло до нас з Росії. Це от тема, от Зеленський не має звертатися до саміту НАТО з проханням запросити. Даруйте, там уже десяток листів лежить, підписаний ще царем Горохом. Які ще потрібні звернення на сьогоднішній день? І от дуже часто в нинішній ситуації вкидаються подібні речі. І тут важливо відділити от, власне, інформацію, бо вона в більшій мірі виглядає просто як операція. А тепер додайте до цього, що зараз відбувається в Європі. Вибори, і ви знаєте, що там делікатні місця затисли одному другу в лапках України. І ця, даруйте, і ця вонь розійшлася сьогодні по всьому світу.
Та, ну тут це...
От, і воно верещить з таким голосом несамовитим, що зрозуміло, що воно припливло і сюди, це лайно, і починаємо його от весь час крутити.
Угу. Ну, для нас є важливим два моменти, коли генсек НАТО каже, все, що передали Україні, є українським, і вони вирішують, куди і як його застосовувати. Фактично він повторив те, що ви щойно сказали нашим глядачам-слухачам. А є другий момент, якби так кожен раз на всякі публікації чи заяви, бо сьогодні там черговий раз там Більд вчора, сьогодні Washington Post знов розганяють оцю всю хвилю, та якби кожен раз на такі розмови реагували, наприклад, в Ізраїлі, то держава Ізраїль до сьогодні вже б не існувала. Просто її б вже не було.
Якби вони так діяли. Тому от такі два моменти, але є ще один, може ви нам поясните, бо тут теж він є, ніби має правовий і міжнародний правовий аспект. Нам вкотре весь час говорять, що ось вже є прецедент, ось вже і естонський президент дав добро, і ось вони заарештовані активи країни-агресора Росії будуть йти до України. А до цього нам завжди казали, ну давайте так, ми якось їх заморозили, але не так просто. Ми можемо там якісь там, може, гроші, які набігають як відсотки та, на ці активи, які залишаються в цих країнах, може, якось відсотки вам передамо, а от передавати активи ми не можемо, бо є якісь купа юридичних казусів. То які ж там такі складні казуси, що не дають нам можливість оце отримати?
Станом на сьогодні прийнято рішення про перерахування для допомоги Україні надприбутків від тих коштів, які фактично працюють в європейських банках. І це відбулося минулого тижня на зустрічі міністрів фінансів держав Європейського Союзу. Надприбутки. Я навіть не про прибутки говорю, це мінімум мініморум. Там продовжувало обговорюватися питання щодо випуску цінних паперів і взяття кредитів під ці цінні папери і передачу їх безповоротно Україні, і паралельно накладення зобов'язань на Росію щодо погашення цих зобов'язань по цих цінних паперах. Але де тут сіль, де тут центр проблеми? Справа в тому, якщо взяти ці <clears throat> 300 з половиною, ну майже 400 мільярдів, які заморожені в Європі, то із них більше 300 знаходяться в одній державі. Це держава Бельгія. Як ви прекрасно розумієте, що значить взяти з банків однієї, і це, по суті, один банк, однієї держави такі об'єми, ну це означає покласти цей банк в ноль. Звідси потрібен механізм. Ніхто сьогодні в Європі не заперечує про те, що треба відпрацювати такий механізм. Я вам назвав один із них, який проговорюється, але це один із багатьох варіантів, які на сьогоднішній день проробляються в Європейському Союзі, щоб цю схему запустити. Зверніть увагу, ще позаминулого року на цю тему говорили в Сполучених Штатах Америки. Після чого на рахунках американських банків залишилося трошки більше 5 мільярдів російських коштів і державних, і юридичних, і фізичних осіб. Оце наслідки неприйняття рішення і розмови на цю тему. Відтак, перше, що важливо, Європейці мають прийняти рішення в цьому відношенні. Бо якщо говорити про окремі європейські держави, то їх об'єми і їх вплив на національну фінансову банківську систему мінімальний. Відтак у них немає проблеми прийняти ці рішення, заарештувати, віддати згідно того політичного рішення, яке було прийнято в Європейському Союзі. І так можуть поступити багато країн. Однак це питання в тому числі обговорювалося під час недавньої зустрічі президента Зеленського і прем'єр-міністра Олександра Кроу.
Угу.
Бо насправді воно є дуже й дуже злободенним і складним. Відтак, очевидно, що рішення буде прийнято, яке, ну, пане Романе, це вже нам треба за цим стежити. Я не можу спрогнозувати це.
Угу. Пане Романе, маємо не так багато часу, але я не можу не скористатися вашими знаннями про Білорусь, де ви були послом. Там ж нещодавно оця відбувалася зустріч Путіна із Лукашенком. І була інтрига. Самольотик та двічі несудимого злочинця, засудженого Януковича, був, а самого Віктора Федоровича нам так і не показали. Що це була за гра така?
Ну, не досягли явлення легітимного, це правда. Тобто самого не було. От. А в чому це справа? Оця вся нічний візит, всі ці спектаклі, от, заяви про навчання із імітацією нестратегічного ядерного озброєння. Ну, це така п'єса на одну дію з багатьма заходами і виходами. Ну, важко собі уявити, щоб ці старці, диктатори, щоб вони на таку роль згодилися, але, як виявилося, вони паразити ще можуть і втівати таку штуку, тобто зіграти таку п'єсу. А справа в тому, що подібні механізми в нинішній системі, в нинішньому суспільстві, вони дуже впливові, коли вони чергуються з певними діями на лінії фронту. Паралельно згадайте удари, просто мерзенні удари по місту Харкову. Цей прийом дуже часто використовували нацисти в ході Другої світової війни, коли паралельно з інформаційною атакою використовувалася подібна тотальна штурм позицій чи на лінії фронту, чи просто цивільного населення і так далі. Це розраховано на залякування, тому що одне вкупі з так званими словами про імітацію використання нестратегічного ядерного озброєння, воно складає враження шоку. І це розраховано на всіх, і на власне населення, і на європейський світ, який після того, згадайте, яка пішла По пресі європейській така черга надрукованих матеріалів про те, що знов, значить, ядерна зброя. Хоча це фрагмент ядерного шантажу. І після цього пішли масово заяви про переговори, які абсолютно правильно назвав Інститут світової війни, це фальшиві переговори, і все, що звідти лунає, воно точно таке ж фальшиве.
От остання наша хвилина якраз в цьому і полягає. З одного боку, ми розуміємо, що буде достатня кількість людей, які піддадуться на цей тиск, і, відповідно, будуть казати, давайте припинимо допомагати їм зброєю, давайте їх будемо заганяти до якихось перемовин. Може виникнути зараз оце після всіх тих ігрищ в Женеві і всіх ось цих ігрищ в Білорусі, двох нелегітимних, які раптом говорять про третього, що їх стане більшість, тих, які будуть казати, давайте посадимо Київ до капітуляції, але назвемо це мирною угодою про припинення вогню хоча б.
Як показують соціологія по європейських виборах до Європарламенту, таких осіб будуть одиниці.
Угу.
Ну, таких як Сара Вагенкнахт, такі як там окремі дорученці Орбана, дорученці Фіцо, там декілька куплених Москвою депутатів, які про це говорять. Число їх обраховується 16 особами. Одного вже судять зараз у Мюнхені за те, що він брав російські взятки, хабарі. Наступний буде Максиміліан Крах, це той, якого вигнали з альтернативи для Німеччини.
Угу.
У Німеччині. Тому я думаю, що нас скоро дуже швидко стане зрозуміло, за що ці люди говорять подібні речі російські.
Тобто критичної маси тих, хто би нас би раптом почав би шантажувати і примушувати, не буде навіть за результатами непростих виборів до Європарламенту. Пане Романе, це те, що ми встигли проговорити в нашому маркері події. Ми вам дуже вдячні. Роман Безсмертний, політик і дипломат, допомагав нашим глядачам і слухачам. Ви можете слухати нас на FM Галичина, а можете дивитися на FM Галичина Аналітика в YouTube-каналі, якщо на нього підпишетеся. До нових зустрічей, пане Романе.